Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 27-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 13 травня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 484 030 особин за добу 1740 і поранено 1 452 090 песиголовців за добу 5220, танків 7485 одиниць за добу 31, бойових броньованих машин 14417 одиниць за добу 42, артилерійських систем 12487 одиниць за добу 15, реактивних систем залпового вогню 1070 одиниць за добу 4, засобів протиповітряної оборони 797 одиниць, літаків 350 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 9936 одиниць за добу 26, крилатих ракет 2197 одиниць за добу 3, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 16 878 одиниць за добу 59, спеціальної техніки 2048 одиниць за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!